Я на складі спочатку працював на зборці, потім мене запросили на контроль. Я потім працював там на контролі, потім приїхали ці машини, їх почали ставити. Мені було дуже цікаво, що це, як воно відбувається. І предложив свою кандидатуру сюди, і мене взяли. Я тут працюю вже другий рік, і я все рівно вчуся, бо ця машина, вона не є легкою, прям, що там можна і включити все, а процеси різні відбуваються з нею. Тим, що вона менш фізична, тільки із-за того, коли міняєш форму на, з одної там, сто мілілітрів на двісті мілілітрів олівії. Тут більше думати треба. Е, ну, якщо наклеїти ящик і переставити з місця на місце. А так це повністю інша специфіка роботи. Кожен день щось нове ти взнаєш. І воно як не стоїш на місці, воно зацікавлене, і постійно ти в навчанні, постійно рухаєшся вперед, вперед, вперед. Приходиш зранку, чистиш машину, змазуєш її, прогріваєш і запускаєш її потім. І так цілий день вона працює, не виключаючись. Ну, дуже веселі, підтримують завжди. Ніколи немає сварок у нас таких, що прям можна... Ну, то есть все позитивно.